Банду геть! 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 Банду геть!
І це буде!
Геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Банду геть! І це буде! Доброго дня!
Доброго дня!
Обманули.
Ми вважаємо, що нам передали, що ви тільки в цьому кабінеті збираєтесь стояти.
Подвели.
Я пропоную, давайте так, щоб всі люди, вони люди.
Ну, абсолютно.
Ну давайте в ваш зал, там, де ви збираєте прокурорів. Вони сядуть на місці прокурорів, послухають, що у нас які запитань дуже багато до вас накопичилося. Це ініціативна група, яка вчора зорганізувалась.
Кричати не буду.
Ні, ну кричати ми ж не для того зібралися, щоб кричати.
З вами поговорити, значить, цивілізовано, тому що вони вже вдаватися до цивілізованих ледь стримують.
Олег Максимович, я звертаюся і до вас, і до всіх присутніх. Я не бачу підстав і причин будь-кому з нас всіх вести себе і поводити нецивілізованим способом.
На підставах, на жаль, є, тому що керівництво прокуратури не міняється.
Ще не цивілізовано.
60 фактів по цьому Власюку, якого постійно горить хата, ніяк не відкривається, тільки я бачу, що там постійно розслідують, хто підпалює хату, а не розслідують, скільки він інвалідів вже пограбував, розумієте? Ні одного конкретно по Гройсману нічого не відкрито, по Домбровському, по всій цій банді міській. Всі на місцях, всі добре себе почувають. Приходила вчора жіночка з Десни, каже, що відвалили Мрихіну ще тоді гроші, і зараз дерибанять, розділили землю міського стадіону, сільського стадіону, там, де діти раніше гралися, вони зараз будували два підприємства і нафтобазу в 30 метрах від населеного пункту, від житлового будинку. От. І виходить, що у нас просто-напросто все стоїть на місці, ніякої ні люстрації, ні покарання злочинців, ні Ющенківського, це бандитам тюрми, нічого не відбувається. І, власне кажучи, Валерій Максимович звертається по фактах, чому не порушено кримінальні справи по Гройсману. У мене конкретно звертання навіть не до вас, а знаходячись в цьому приміщенні в присутності журналістів, я хочу сказати, що я особисто з моїми людьми чекаю того дня, коли Валерій Максимович буде призначений в цій прокуратурі керівником. І того дня, коли нарешті почнеться справжня люстрація, ми зможемо піднімати факти всіх цих злодіянь на найвищому рівні через прокуратуру, а не через народних месників. Ось цього дня я особисто чекаю, і за цим я, наприклад, прийшов, щоб Пояснити вам, що якщо тут не буде призначено Валерія Максимовича Палія, це від Генпрокуратури залежить, але тим не менше. То з нашого боку послідує однозначна відповідь, як відповідь від громади.
Я думаю,
І я думаю, що і прокуратура, і місцева влада відчують, що таке, власне кажучи, революції,
І народний гнів.
як обманювати людей просто-напросто. І намагатися розділити портфелі під шумок Кримської війни там, чи прикриваючись якимись іншими загальними суспільно-політичними проблемами.
Ні, ну все-таки, да.
Скажіть, будь ласка, а що ми недостойно, що ви нас пригласили в зал? Ми ж все-таки ж теж люди. Ви приглашаєте своїх високопоставлених?
Чи може вийти на двір? Ні, почекайте. Ми почали розмову тут, того я хочу вам відповісти.
Ви як хазяїн, то ви тут почали.
Я ж...
Може, на двір вийдете?
Це ж нечемно просто до народу. Скільки ми можемо стояти?
Ну ми ж теж не...
Давайте сядемо і поговоримо.
Почекайте, без крику. Без крику. Я ж вас уважно вислуховував. Мені треба почути.
У мене вже ноги болять, я не можу стільки стояти.
Я
По очереді.
Давайте сядемо і будемо говорити.
це робилось для того, щоб ви не перебивати.
Коректно себе вести. Людина ж народ.
Кожен ставиться по очереді. А це тут.
І все. Які проблеми? Ну, то що не привикли ви так працювати.
Ні, ну це ж не всі цивілізовані.
Треба народ поважати, народ, поважати треба. Треба запросити і дати народу висловити.
Я з повагою, ви ж мене маєте підтримати, я не поступив некоректно, я вас...
Є пропозиція. Запросіть нас, будь ласка, в якесь приміщення.
Давайте так, давайте, щоб ми не влаштовували, йде робочий процес.
Будь ласка. Так.
Я пропоную, Валерій Максимович, ви всі довіряєте одні одному, так? Давайте групу активістів зайдемо, щоб ми всі не
Ні.
І які результати?
Не менше 10 чоловік.
Група ж була.
Ні.
Я не сторонник того, щоб зажимати. Ну, Вони всі хочуть бачити, всі хочуть чути.
Ми не зажимаємо.
Ми маємо право відмовити, правда?
Все рівно ми нашу розмову
Єдине, що ми спробуємо, значить, щоб всі тут не перекричали, а по черзі, значить, я в цьому плані порядок. Це ми обіцяємо. А щоб хтось там чекав, поки, значить,
Віктор Іванович, коли відкриють, зараз пройдемо всі. Проконтролюйте, якщо відкрили, ми пройдемо. Давайте, щоб ми не столпотворили.